Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож до Яремче, невеличкого прикарпатського містечка. Воно є дуже популярним серед туристів та знаходиться недалеко від знаменитого Буковеля. Як завжди, ми будемо перекладати речення, інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! There is a big souvenir market here. Тут розташований великий сувенірний ринок. You can buy earthenware. Можна придбати глиняний посуд. Wooden products. Дерев'яні вироби. Clothes in the Ukrainian style. Одяг в українському стилі. Cheese horses. Сирні коники. You can enjoy the view of the fast mountain river. Можна насолодитися видом швидкої гірської річки. The waterfall break looks nice all year round. Водоспад Пробій виглядає чудово протягом всього року. You can drink a cup of tea looking at the bridge and waterfall. Можна випити чашку чаю, дивлячись на міст та водоспад. People like to stand on the bridge and take pictures. Людям подобається стояти на мосту та фотографуватися. You can go to a restaurant which was built without a single nail. Можна піти до ресторану, який було збудовано без єдиного цвяха. In front of the restaurant there are showcases with Ukrainian women's and men's clothing. Перед рестораном є вітрини з українським жіночим та чоловічим одягом.
One of the cafes is decorated with a famous portrait of an old Hutsulka. Одне з кафе прикрашає відомий портрет старої гуцулки. Наша невеличка екскурсія закінчується. Сподіваюсь, що відео було для вас цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!